Пробуємо таким макаром. Бачиш, він те легко пішов. Ось. Ну, вибили. І вибили. Ну, це така штукенція. Бачиш?
Живая?
Живая. Да? Да, тоже живая. Ну от, бач, тоже выработки нема почти. Ну, от тут де сальник ходить, ось місто посадочний сальник.
Угу.
Тоже, якщо канавка, то вже все, буде текти. Його треба два варіанти. Або заварювати, і токар тоді на фрезі срізає. Ну, то есть сварку таку повністю по кругу проходиш. Ну, токар знає, заварює. Потім стачує до нужного розміру. То есть там 51 сальник і стачує.
Угу.
А бошку міняєш нову цю херню. Ну, то есть викидаєш і міняєш. Все. Цю ми розібрали. Ложимо її сюди. Цю шестерню тепер теж треба викатити. Оттуда забрати якось. А вона не забирається. Чого вона не забирається? Не знаєш, що вона не забирається?
Так вот уж, в этом же и суть вопроса.
А я знаю. Ну, подшипник зажав, трошки подшипника назад отбить. О, все. Ну, цей подшипник сильно зажав її. Оце, ну, його чуть все вибили, все.
Угу.
Ну і шестерня вилізла, все.
Так что подшипники не родные стоят?
Подшипники вже міняні, причому родные. Понятно, що ну, вони родные, тільки вони міняні вже. Ну.
Закрытого типа стоят, да.
Да, тут стоїть закритий, бачиш? Ось все, закритий.
Ага.
А він взагалі із заводу йде відкритий з обох сторон.
И с той стороны. Понятно.
Тобто він не полузакритий. Це був закритий подшипник просто.
Их мы менять не будем? Как они сами?
А подивимося. Якщо не тіліп... Ні, а вони ж міняні, я дивлюсь. Да, вони міняні, вони не тіліпаються, так що їх можна не міняти. Ті подшипники ми оставляємо. А от оці подшипники, звісно, я не знаю, що. Цей наче нормальний подшипник, ось, бачиш, внутрі. Бачиш, де он у нас, де, он на сонце, якщо глянеш, так.
Угу.
Бачиш, де канавка?
Да.
Бачиш, скільки не доходить?
Ага.
О, а тут подивися, скільки не доходить. Тут уже він почти до кінця дійшов.
А, да, понял.
Поняв, в чому різниця?
Да. Угу. Логично.
Тобто цей хороший подшипник, а цей уже подгуляний. Тобто він, ну, конусний, обичний 207.
Отлично. А, отлично.
Це той, що йде до колеса, а це той, що йде від колеса, другий подшипник.
Их надо оба менять?
Ні, ну в тебе той нормальний.
Ага.
Цей. То же саме, тільки що в діаметрі це у нас виходить 206, а це 207. Тобто, два подшипника.
Отлично.
Обойму.
Выбиваем обойму?
Да, надо поменять наставочку. Берешь и а все по обойме.
І все, обойму вибили. Стару.
Ага.
Сюда забиваем на место ее цю нову.
Угу.
То же самое ставим. Аккуратненько и по кругу. Пока не дойде, не сяде. О, ну аж звук зразу такий звонкий став. О, все, вона сіла. Все, цю обойму поміняли. Ту обойму тоді той ми подшипник трогати не буде. Все. Есть. Так. Вони які пружини шайби.
Пружинная шайба.
Да, це вона тако одна до одної ставиться. Упирається потім отако в шестерню. О, поняв? І зажимається. І шестерню отталкує, виходить, ну, щоб вона в постійному натягі була. Щоб не тіліпалася, там отако не бігала. Так, ставимо шестерню. Зразу ставимо цю. Хвостиком, бачиш, вона хвостик ось є. В одну в цій і в цій. Бачиш?
Угу.
Хвостиком іде, в нашому случае до хрестовини, а другий хвостик іде до колеса. Тобто ось у нас вал стоїть, значить хрестовина тут.
Угу.
Значить маленьку ставимо до хрестовини, сюди, в цю сторону.
Угу.
А цю будемо ставити в цю сторону.
Отлично.
Щоб не перепутали, тому що є некоторі взагалі перепутають, їх не в ту сторону ставлять. Шайба сюди ставиться між шестернею і подшипником. Так не побачиш, ну ось вона.
Угу.
Тобто, виходить, стоїть так оця і стоїть шайба ця.
Угу.
Так вона стоїть, щоб вона не чиркала в корпус.
Угу. Ну да.
Шестерня, щоб не чиркала в корпус, то ставиться між ними шайба товщиною 3 мм вона стоїть.
Отлично.
Ось все, ставиться пружина, потім ставиться шайбочка, все, вона вставлена, бачите. Ну, так як ми тут не міняємо цю херню, то ми просто беремо. Если менять сальник, допустим, да, вот, если ты снимаешь, ты же его попробуй оттуда выковырять, ну, <laughs> що нема. Я просто беру, в таких случаях, ось сюди між сальником і корпусом, ось отвертку, забиваю. Ну, просто взяв молотком, гухнув два рази, вона туди провалилася, а потім тут клас і виковиряв. Потім новий назад забив, да і все. Щоб ці подшипники витягнути, якщо теж надо, тобі сальник зразу, тобі портить сальник теж надо. Тому що ти ж не витягнеш сальник, то нема, оттуда нема чим зацепити. Все, цей вставимо. Тепер беремо цей. Влізе вона, бо вона може не влізти. Ми її зразу закинемо, щоб вона вже була на місці. Бо якщо здоровий, допустим, ставиш, на 1,66, по-моєму, ще влазить. А якщо вже 1,78, то вона вже тоді не влізе, якщо маленька стоїть. Тобто їх треба зразу закинути, а потім ось вставляєш сюди і сюди, і сюди, акуратненько і береш, чик-чик-чик, чик-чик-чик, і треба її туди забити. Акуратненько. Щоб вона ж О. Попав. Вставилась, просто її поддержать сейчас, щоб вона. О, все. Вона вже вставилась. О. Поправили і забили. Все. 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 О. Ставили акуратненько, тільки сильно сюди не стукать, тому що це розвальцюється, якщо, ну, сильно гепать хтось там собирається.
Угу.
Потім не влізе в эту, полуось твою.
Угу.
Так що через досточку, якщо туго йде, просто сюди ложиш досточку, ну, через досточку забиваєш. В твоєму случае воно просто легко йде, так я. Ну. Все, бачиш, заліз. Це є. Їдемо далі. Їдемо далі. Що ми робимо далі? Це у нас собрано. Тут же ж резинка була. Тебе її вже я тут не бачу, її тут і нема. Бачиш, нема. Видать, хто собирав, не було, мабуть, уплотнительного кольця, так вони собі, я дивлюсь, на герметик садили, бачиш? Ось герметик. Люди мазали, бачиш, куски герметика. Ну сюди герметик не надо. Мазать. Есть такі, так сказать, ремкомплекти, сейчас я тобі його принесу. Ось все, є такі пружинки, бачиш у мене? Оце вместо той шайби.
Угу.
Можеш шайбу, можеш пружинку ставити. Ось все. Такі манжети ставиться сюди ось, а не на герметик. На герметик воно туди не ставиться. Щоб туди вставляється все і все. І потім ця чашка, коли ти будеш закручувати, вона його зажимає, і все, і масло не тече. Так, сальники нам не надо. Ми сальники твої не будемо. Клапан свого роду, да?
Понятно, воздушный клапан, понятно, да.
Це витяг снятися. Він завальцований ось просто. Ти його тоді одів, так само завальцював, да і все. О, бачиш? О. Зараз почистимо. Тепер його викрутимо. Проштирхаємо ту дирочку. О. І цю дирочку просто на пружинка. І вона прижимає твій сапун. О, і все. І воно саме нікуди не злетить. Ти ще можеш тут отверточкою ось стукнути, раз, ну, то есть, отут в краєчку, ти поняв? Щоб привальцювати його. О, і все. Раз, і воно з чотирьох сторон завальцовано. Кришечка ця. О, і все. Вона вже під своїм весом,
Она разве на сейчас уже?
нікуди не злетить, ти поняв? Все. Все, сапун у тебе готовий.
Давлення він буде збрасувати, воду забрасувати не буде. Ця товста шайбочка конусом уверху наставлю. Бачиш, вона яка конусом уверху. Щоб у кришку не цепляла, тому що як ти тоді кришкою закриєш, то вона буде в кришку цепляти. А так ти якраз зажимаєш конусом, вона не цепляє. Ну все, і зажимаємо. Заставили. Кручимо. Ти її зараз зажимаєш. О, воно стягнуло його все. Бачиш? А тепер ось треба ж виставити. Ось таку ставиш отвертку, що-небудь ставиш, щоб воно не крутилося. І все. Тепер підтягуєш, рівняєш. Все. І шплінтуєш. О, і шплінтуєш. Зашплінтували і загнули його. Це проволока хороша, м'ягенька, і вона не одламається, тому що якщо жорстко щось, ну типа гвоздка, то гвоздок же ж ламається. Ти його якщо на 90 градусів перегинаєш, ні, герметик не пристане туди, де масло буде, ти понял? І буде текти там. Ти бачиш, ну, старий хтось мазав, ну, треба ножиком взяти все акуратно. І, ну, то есть, як терлося, бачиш ось його бугорочок?
Мгм.
Його треба на наждаку пройти чистити, тому що воно буде рвати тобі сальник.
А, да. Мгм.
Такі пироги. Ну, обезжирили його. Витерли. І все. Ну, у нас сухеньке, чистеньке. Я прокладки не ставлю, тому що прокладки вони. Десь кришечка чуть буде подогнута, понимаєш? Прокладка не зажме. А герметик той заліпить любу дирку і не тече. Все, ставимо тепер цю кришечку, одіваємо. О, оділи. Чик. Є. Тепер подшипник же ж не забудь укинути. Його зразу сюди отак от чик. О. І вставили подшипничка. Бо можна ж забути <laughs> і не вставити. Все, мажемо цю тепер. Также ставимо цю кришечку. Їх же ж правильно ставимо. Бачиш? Прорізь ось, вона тут кругла, а прорізь ж, ну так як розбирали, так і ставимо.
Мгм.
Ставимо другу кришечку, поставили. Молоточком її чуть-чуть слегонца подбили, щоб вона сіла, вона там типа в пазика сідає. Все, вона сіла. Так, їх тепер не трогай. Ці кришечки не трогай. Так, вони пускай стоять. Тому що ж ти ж не зажмеш їх, тому що вони зажимаються через оцю ж. Надо прикрутити цю пластину. Пластину. Давай, поставлю на ноги. Можемо тепер. Пластинку. Чпок. Все, пластинка лежить. Так, тепер оці штучки. Раз і два. Беремо ці штучки. Конусом же ж оцим ось, конусом униз. Конус? Так, конус. Не вверх, а вниз конус. Все, ставимо. Задіваємо. І ставимо тепер ленту штуку. Другу наверх. Чпок. Все. Поділи. Все. Тепер можна і зажимати. Всі 8 штук береш і зажимаєш. Нічого там. Різьба ж тут мелка на всі. 1,25. І що, зажимаєш, да і все, всі по очереді. Вони на гроверах, вони нікуди не підходять. <coughs> Не треба до всирачки. Так сказати, з чувством. Хоч вона різьба і мелка, о, так, ці я зажав. Де вони твої пружини? Ну все, береш оці тепер дві штучки. І ставиш їх одна до одної, таку лодочку, що вони, бачиш, як, ну, випуклими, так, типу як лодочка, от вони получили. Не так ось ставиш, не так, щоб вони були, поняв? А ось таку лодочку. І сюди їх між цією шестернею ось вставляєш. О. Все, і сюди ось вони вставили, і все вони тут стоять. Потім вони подшипниками зажимаються і прижимають шестерню, поняв?
Угу.
О. Тепер беремо цю ми поки не цю забиваємо.
Сюда, сюда, сюда. Вставляємо. Так, шайбу ми поки її не трогаємо. Можна так. О. <coughs> Щось якусь наставку, щоб не розбивати там, тому що там же ж сальничок стоїть, і воно попасти і забити. Попав. Бачу. Бачиш, не попав. Колечко вилетіло. Бачиш, одне попало, одне не попалось. Бачиш?
Угу.
Його треба інструктор. Я чуть-чуть, щоб воно тако вискочило. Багато не треба, щоб. Ну що, вже ж заліз він, так що. Раз, тепер я все. Надо його одеть туда. Если получится. Не, значит, еще выбить, еще выбивать. Не поставив два, щоб воно, бачиш? Можна так даже його положити при желании, щоб дивитися на нього. І сюди з чимось стукати. Так само все можна, щоб положити. Воно легко йде. О, бачиш? Все, вони воно попали, вже вони не вилетіли. Бачиш? Все, о, стоять. Бачиш?
Угу.
Все, тут поставили. Тепер воно вже, скажімо так, нікуди не вилетить. Тепер добиваємо цей, добиваємо вже до кінця. Він вже в шліци попав, сюди попав. Все, добили. До конца. О, есть. О, от нам осталося тепер оцю фігню всю собрати. Резиночку ми поставили новеньку, все вона. Сальники ми ті не міняли. От ставимо цей подшипничок. Так, туди. Так, так, так. Все це у нас. Есть, есть, есть. Нічого не позабував. Ага, позабував. Поки не. О, бачиш, хорошо, що. О, ще ж оце колечко все. Воно потім сюди впирається і пружину дожимає, щоб ж пружина не ставиться це колечко. О, сюди. В кінці вже. О, і тепер його забити.
Чекай, ставимо.
А ну-ка, эту штуку вытащи. Это что такое? Это вал?
Да, це ж вал, який входить в тот вал.
А,
Ось. Він же ж сквозний вал. Бачиш?
ага, понял.
Він вставляється все в прорізь, бачиш, тут прорізь же у тому.
Угу. Угу.
Він вставляється в прорізь, щоб він потім не крутив, він же ж тут не крутить. Понятно?
Угу.
І все, ось ти вставив його, все, він туди, о, бачиш, він в прорізь сюди і залазить. Ну, потім воно гайкою зажме його.
Угу.
Все. І все. Редуктор, считай, собран. Бачиш, все воно чітко стоїть, диви, все чітко крутиться, бачиш? Легенько, красивенько. Вот, тепер.
Шестереночки совпали, да?
Конечно. Ну вони можуть, у їх може бути чуть-чуть не совпадати, вони можуть. Тобто оця относительно той можуть трохи не совпадати.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, вони совпали. Ну, можуть, може там, міліметр, два, там туди-сюди вони можуть. Це, в принципі, ну, особої ролі такої, скажімо, що принципіальної не грає. Звісно, лучше, коли вони совпадають усі, ну, це ж таке. Буває, що не совпаде, так що. Головне, щоб вони отут не черкали, все, бачиш, отут, отут не де, щоб вони, ну, спокійно, все, бачиш, вони легенько все. Ніде нічого не чіпляє, ніде нічого, все спокійно крутиться.
Угу.
Бачиш?
Классно.
Сюди.
Это тоже важный момент, там что-то надо герметизировать, прокладочку или...
Да, тут, ну, не прокладочка, тут. Ай, блин, тут нема, есть. Манжетик такий стоїть. Ось все, манжетик. Такий манжетик, який одягається на цю фігню. О. Зверху ставиться шайбочка. І вона зажимає потім, цей манжет розжимається, і він якби, ну, свого роду як прокладка виходить. І не проходить тоді вже масло по болту. Ну, те й вона, ось о, твоя була. Вон, бачиш, що з нею воно. Вже така і тверда вона вже, ну, то есть це твоя я ставлю. Ставимо сюди нову. Тут разниці, в принципі, шайбу немає, якось вона одинакова, так що тут її поставила, потім болтиком. Тепер гаєчка одна. Вже ж дві гаєчки. Оцею кромкою тут гайка, вона ж з двох сторон разна. Оця, що зажимає. Ось з однієї сторони, наче як немає різьби пару ниток. Так я її туди, внутрь, щоб вона прижимала, то есть, ну, було куди їй докручуватися далі, до глибину, ну, далі закручуватися. <coughs> Так тою канавкою йде вниз, так сказати.
Ми його поки підтягнемо, щоб воно просто не все, не розпалось, так сказати. А, поки підтягнули, і все. Потім вже. А, це ж я їх ставити не буду. Це ж ти сам будеш їх ставити.
Кого?
Ну, ці редуктора на машину.
Ну да.
Просто це, <laughs> як я ставлю, так я потім підтягну. Шайбочка типа стопорна, ну. Вона не стопорна, бо тут немає уха, бачиш? Ну, взагалі стопорна шайба, ось так, то вже вона обломана, вже не годна. Ось. З ухом, бачиш, з прорізю.
Угу.
Цей прорізь вона ставиться сюди, о, а потім загинається, ясно?
Угу.
Щоб типа та контргайка не відкручувалась, ну, друга. Но в нашому случае, скажем так, багатьом, я чесно скажу, ставлю так, вона подогнеться потім. Я поки не ставлю, я тобі їх просто отдам із собою, ти тобі вже сам зажмеш.
Угу.
Чого? Потім об'ясняю. Ти коли поставиш його на машину, я так от тобі накручу, наживлю, щоб не загубилося.
Угу.
Бо гайку, якщо я зараз наб'ю, так тоді попробуй, ну, не знімеш, вона як заклинить, там так будеш отверткою пихати, матюхатися, поки знімеш.
Угу.
О, коли поставиш на машину, вже поскручиш, одінеш колесо, попробуєш люфт, так, тому що я ж так тобі не провірю той люфт. Я ж не можу зажати, воно все тіліпається.
Угу.
Колесо, коли вже буде стояти, тут же ж тебе доступ спокійно до цієї гайки буде. Тобто ти цю відкрутив, о, і попробував люфт.
Угу.
Якщо, ну, зажмеш зразу її до кінця, отак ключом скільки можна, зажимаєш, ну, хорошо зажимаєш, щоб воно, подшипники все стягнуло і сіло на місце. Потім відкручуєш і прокручуєш конус. До тих пор, поки не появився люфт. Отак открутив, чуть пошатав колесо, открутив, пошатав. І потім, як люфт появився, чуть-чуть підтягнув, щоб пропав люфт. І все, і застопориш. Тобто, щоб колесо не люфтило, воно і крутилося ж в то же время не ту. От воно зараз, наприклад, крутиться легенько, спокійно крутиться, воно, бачиш? Ну, люфт я тобі не провірю, бо на такому вже не провірю. Коли колесо, да, ти спокійно собі взяв колесо, дин-дин-дин-дин і пошатав. Тому я таку просто собираю, а ти вже тоді вдома його оцю гаєчку открутиш, ту підтягнеш. І відпустиш. Це що просто треба буде клієнту вдома доробити, так сказати. Я то можу зараз зажати, ну хто його знає, буде воно люфт. Ну не то, щоб чуть-чуть, но з чувством же ж достоинства, так сказати. І не надо до всирачки зажимать. Їй лучше потом, если буде капать масло, то їй лучше потом подтянуть. Если просто тече, то подтянув.
О. Все, вона, в принципі, вже дошла. О, ну і все, оце считай, що вона зажата. Сильно зажимати її не треба. <clears throat> Вона ролі не грає, вона подшипники не зажимає, як другі думають, що вона подшипники зажимає. Вона не зажимає. Вона тільки закриває доступ. І все. Її, собственно, задача, щоб закрити той доступ, куди ти подшипник вставляєш. Все. То есть до всирачки зажимати не надо, потому що їх потім не відкрутиш. От чого. Все. Тоже на герметик садимо. Тоже промажу трошки растворителем, бензином, ну чимось таким, щоб масло змить. То есть, ну воно ж є там по-любому. Помазав. Собрав. Я аккуратненько взял туда. Закрыл.